Володимир Васильовичу, команда вдруге проходить VBET Кубку України в серії пенальті. Оцініть, будь ласка, сьогоднішню гру в цілому.
В цілому валідольна ігра. Ну, хотів в першу чергу це привітати наших болівальників, наше З С У з такою важкою перемогою, тому що суперник, ви знаєте, був прем'єр-ліги. Зрозуміло, що вони не грали основним складом, був наполовину резервний, але завжди приємно вигравати. Що стосується самої ігри, то ну, хотілося виграти не в додатковий час, бо тому що забирає багато сил, і погода, бачите, дуже жарко. Але в цілому футболісти витримали, хотів їм би подякувати за перемогу. І бачите, болівальник вболіває за нас, і я думаю, що то надихає наших хлопців, тому що ми вже грали п'яту ігру, Інгулець грав тільки дві ігри в чемпіонаті, вони перший раз участвували з цього раунду і, напевне, могли бути свіжіші, але ми нічим не уступили. Хлопці молодці, віддалися повністю на футбольному полі. І е, велика подяка всім, всім, хто розвиває наш клуб, керівництву клубу, вболівальникам, бо у нас, бачите, вболівальники дуже палкі. Ну і наші футболісти, бачите, роблять свято в такий непростий час для нас, як війна. З С У нам дозволило грати у футбол завдяки їм. І ми приносимо радість маленьку цю футбольну перемогами для наших вболівальників Пробою Городенка.
Команда вела в рахунку два один, пропустила наприкінці зустрічі. З чим це пов'язано, що не втримали перемогу в основний час?
Ну, це, напевно, з концентрацією в першу чергу пов'язано. Бачите, Пархуць отримав травму, вийшов молодий футболіст, поки вони розбиралися, хто в штрафній, хто кого буде тримати, ми отримали другий м'яч і грали вже в овертаймах, але хлопці зібралися, хлопці молодці і, як кажуть, перемогли. Будемо тепер готуватися і чекати нових суперників, які, напевне, мабуть, приїдуть в Городенку, бо я так думаю, що ще не дивився результати, що ми, напевне, саме слабша команда з самої слабшої ліги, ну, маю на увазі по рейтингу, і дуже буде цікаво, хто до нас приїде, чи там з прем'єр-ліги, чи з першої ліги команди. Ну, будемо готуватися, цікаво буде.